Сьогодні вперше в Україні відзначається День вшанування загиблих медиків. Це медики всі з Хмельниччини. Єдине, що я хочу акцентувати, що не всі вони мають медичну освіту. Це є і стрільці-санітари, це є парамедики, але вони всі надавали першу медичну чи медичну допомогу. Через те ми їх також сюди включили. Тобто не всі вони з медичною освітою, але вони надавали медичну допомогу.
А скільки загалом там
96 портретів ми зараз маємо, ну і ми впевнені, що це ще не всі.
Вшанували їх хвилиною мовчання, віддали нашу честь за їхню важку працю, їхній вклад, за їхні врятовані життя.
От що не взлетів, я знаю, в небо не впаде, його втримають крила.
Серед цих медиків, яких ми сьогодні вшановуємо, є наші колеги, медсестра хірургічного відділу пані Алла Вовк і наш лікар-травматолог пан Микола Куций.